Привіт, незламні! Є дуже простий спосіб, щоб не розстроюватись у випадках, коли очікування не справдились. Принаймні, мені він допомагає. При виконанні певних задач або під час очікування рішення, яке залежить не від мене, я настрою себе на самий негативний варіант і, відповідно, планую свої дії, виходячи з цього. А потім трапляється магія. Якщо все ж таки не справдились негативні очікування, то я несамовито радий такому рішенню або виконанню задачі. Але якщо трапилось таки негативний сценарій, то я до нього вже готовий. І це рішення мене не виб'є з колії, оскільки план вже пропрацьований, залишилось тільки діяти. Такий підхід, як на мене, несе виключно або позитивні емоції, або раціональні рішення. А ірраціональний підхід нехай залишається для ледарів, які просто не хочуть планувати свої задачі і прийняття рішень. See you later, незламні.